Біль це не наш ворог, а наш вчитель, тому що коли ми даємо йому місце бути, цікавий такий факт, ми виходимо на новий рівень усвідомленості, ми наче з вами розширюємось, та? У нас дається більш місця, ми приймаємо і даємо йому бути. А коли ми тримаємо сильний супротив, ми супротивимось тому, що я не хочу цього відчувати, я подавлю це відчуття, тоді починається страждання, біль стається, бо він є, він як частина нашого життя, і ми його проходимо. А страждання виключно це наш вибір, бо ми самі обираємо страждати, бо тоді, коли нас пожаліють, нас підтримають, бо ми такі бідні, ми такі нещасні. І за цим всім стоїть якась вигода, стоїть щось, бо так ми робимо чомусь, бо нам так вигідно, нам так легше. І тому дуже важливо дати місце тут, в мені. Да, воно в мене є. Воно в мене є, в мене є це місце, да, я відчуваю біль, дозволити собі прожити цю біль і дозволити собі як піти на новий рівень. Бо кожного разу ми проживаємо з вами життя, ми піднімаємося з рівень на рівень, з рівня на рівень. І ситуації, проблеми, різні випадки, вони в житті так само можуть повторюватися. Бо дуже часто ми стикаємося з тим, що та я ж це проходила вже в минулому, ну я ж попрацювала це, я пропрацювала з батьками, я пропрацювала все, що можна, і знову одне й те саме. Ми можемо пропрацьовувати, усвідомлювати, але все, що ми з вами пропрацьовуємо, воно не пропрацьовується до кінця. Рано чи пізно, коли ми з вами йдемо на новий етап нашого життя, це як рівень, та? Ми повертаємося, можемо повернутися до тої чи іної якоїсь проблеми, але все рівно ми можемо взяти з них усвідомлення того, зробити інакше, зробити з любові, зробити з розуміння, дозволити собі прожити і піти далі в особисте життя. І дуже часто ми забуваємо про те, що ми є. Дуже часто ми не дозволяємо собі проживати якісь моменти, не дозволяємо собі бути, не дозволяємо.